Христос Воскрес! Цю неділю я хочу сьогодні привітати усіх матерів. Матерів як хресних, так і просто матерів, з їхнім величним святом Дня Матері. Бо материнство – це найбільший дар, який Господь Бог дарував нам, людям. Материнство – це дар життя. Це дійсно, якщо є матері, значить, якщо жінки народжують, я так скажу, це означає, що людство має шанс, що людство живе. І тому я сьогодні вітаю, дорогі матері, вас з величним святом, щоб вас завжди цінували, любили, щоб ви завжди раділи своїми дітьми. І пам'ятайте, що бути матір'ю – це дійсно це бути наче співтворцем нового життя. Тому вітаю ще раз вас з цим величним святом. І заодно я запрошую дорогих чоловіків до храму, щоб ви приходили і молилися за своїх дружин, за своїх матерів. Тому що саме ваші дружини, ваші матері зробили вас справжніми чоловіками. В нашому храмі богослуження будуть відбуватися щоденно. Зранку в восьмій годині буде служитись Божественна літургія, в восьмій годині вечором ми служимо молебень до Пресвятої Богородиці. І в наступну неділю на дев'яту годину у нас буде служитись Божественна літургія. Тому запрошую всіх до молитви. Христос Воскрес!
Воістину.